Привіт-привіт, мої любі! Я хочу розказати вам сьогодні про королеву музичного міста. Її звуть королева Мелодія. Вона дуже любить співати, і її спів триває чотири удари. Ось так. А. У неї є донька, принцеса Гармонія. Її спів триває два удари. Ось так. А, а. І також у них є маленький синочок та братик принц Ритм. Його спів триває один удар. Він дуже любить музику, любить співати і співає приблизно так. А, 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 а. А зараз я хочу пограти з вами в гру. Я буду співати за когось з жителів цього музичного міста, за королеву Мелодію, чи принцесу Гармонію, чи принца Ритма. А ви будете вгадувати, за кого я зараз співаю. І так, ви готові? Тоді слухайте уважно. А за кого я співала? Королева Мелодія, принцеса Гармонія, принц Ритма. І це принцеса Гармонія, тому що спів тривав два удари. А, так, а зараз за кого я співаю? Слухайте уважно. А. І це королева Мелодія. А зараз. А. І знов вгадали: королева Мелодія. А тепер слухайте уважно. А. Це принц Ритма. Дякую, що ви грали зі мною, і залишайтесь на моєму каналі, тому що попереду у мене для вас дуже багато всього цікавого.